Звідки беруться захворювання щитовидної залози? Чи правда, що лише йододефіцит – основна причина, що в нас починаються проблеми з щитовидкою, вузли, порушення її функції? Сьогодні про це говоримо в даному відео. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Те, що захворювання щитовидної залози будуть пов'язані не тільки з наявністю або відсутністю йоду в харчуванні, показує те, що регіони, в яких йоду достатньо, також люди хворіють. Так в чому ж проблема? Щитовидна залоза – це залоза, яка пов'язана з кількома іншими залозами внутрішньої секреції. Наприклад, з гіпофізом. Це залоза, яка розміщена в головному мозку. І фактично гіпофіз є начальник не тільки щитовидної залози, а також інших залоз внутрішньої секреції, яєчники у жінок та інше. А, тому треба звертати увагу на цей взаємозв'язок, чи він нормально функціонує, чи ні, чи слухає підлеглий свого начальника. Дуже часто буває а, збої в тій функції. Також а, можуть штовхати до захворювання щитовидної залози застої лімфи. Лімфа може застоюватися дуже часто, коли в нас йде хронічне вогнище інфекції в районі носоглотки, це гайморити, хронічні тонзиліти або сильно виражений остеохондроз. А саме блок на рівні сьомого шийного хребця, першого грудного, дуже часто буде вам провокувати і захворювання щитовидної залози. Також застій лімфи не лише в шиї, але і в малому тазу буде провокувати порушення функції самої щитовидної. Адже, так як я згадувала раніше, є зв'язок з гіпофізом, який керує не тільки щитовидною залозою, але і яйниками. У жінок і яєчками у чоловіків. Чи є кореляційний зв'язок між е, тим, як візуально виглядає щитовидна залоза, і тим, як вона працює? Такого зв'язку, на жаль, нема. І оце, що часто люди кажуть, от я зробив У З Д, в мене щитовидна залоза нормальна. Це не є найкраще обстеження, ультразвукова діагностика. В першу чергу я би радила вам робити пакет гормонів, а саме Т три, Т чотири, Т Т Г, а також анти-Т П О. Це дуже важливий показник, який нам допоможе розпізнати, чи є автоімунний тиреоїдит, який, до речі, зараз досить часто. Ще по моїх зауваженнях, додаткова причина автоімунних тиреоїдитів магнітне поле підвищене. Наприклад, доводилося їздити, коли працювали з Зубицькою Наталією Петрівною, на прийомі. І от зауважила, що в місті Бурштин, де є теплова електростанція, значно більше людей зверталося фактично з автоімунним тиреоїдитом. Я думаю, що в першу чергу це через вплив магнітного поля цієї електростанції, адже інших умов, щоб відрізняло від інших людей в регіоні, я там не помітила, крім цього вираженого електромагнітного поля від високовольтних ліній. Також захворювання щитовидної залози, як в принципі, як і будь-який збій гормональної системи, часто пов'язаний з стресами. А якщо ті стреси йдуть без кінця, постійні, або людина просто надто відповідально ставиться до своїх обов'язків і надто сильно намагається всім догодити, вона перебуває в тому стресі і також провокує збій гормонів. Але від стресу може збиватися не лише функція щитовидної залози, але й функція яйників а, та інших залоз внутрішньої секреції, наднирників в тому числі. Тому говорити, що тільки стрес провокує захворювання щитовидної, також невірно. Але це дуже-дуже важлива ланка, на яку слід звертати увагу. Тому, бачите, якщо людина звертається до лікаря-терапевта, часто, ну, зробила обстеження пальпаторно, помітили, що є вузли, ну і починає людина вживати якісь препарати йоду дуже часто. Або якщо в неї вже гіпотиреоз, починає вживати гормони щитовидної залози. А оце, що санувати носоглотку, горло хронічне, менше звертають увагу. Так само менше звертають увагу на стреси, які можуть провокувати. Або на те, що, наприклад, в жінки нерегулярні місячні, або якийсь затяжний клімакс, і в неї при цьому хвора щитовидна залоза. Бачите, треба дивитися на людину комплексно, і якщо в нас є якесь захворювання, займатися його лікуванням. А в плані лікування ми мусимо також визначитися, яка функція щитовидної залози. А отже, наприклад, фітотерапія, одні трави ефективні при підвищеній функції щитовидної залози, а при інших буде вже вона менш ефективна.
Але в першу чергу, якщо у вас є інфекція носоглотки, пам'ятайте, що ми мусимо обов'язково санувати це все. Метод копійчаний, просто треба вашого часу. Вранці полощимо ніс і горло, чайна ложка солі або соди на ваш вибір на склянку теплої води. Ніс полощимо або в клізмочку взяли і запшикнули в ніздрю, стече вам назад горлом, трохи, трохи стече назад через ніс. Або е, можна взяти шприц двадцятку, запшикнули в ніс і стече назад. А ввечері робимо інгаляції. Взяли каструльку води, е, кинули туди трави, які мають бактерицидну дію. У нас, наприклад, дуже такий гарний чай для полоскання горла є. Можна взяти монотрави, які вам подобаються, але які мають бактерицидну дію. Нахиляєтесь над тою каструлькою, накриваєтесь коциком і дихаєте п'ятнадцять хвилин. Єдина умова, після того ви вже ніде не йдете на вулицю, щоб не переохолоджуватися. І після інгаляції нам бажано йти лише в тепленьке ліжко і спати. З рослин, які містять достатню кількість йоду, це в нас є горіхи. Якщо ви особливо їсте молоді горіхи, можна настояти зелені горіхи, але єдине пам'ятайте, надлишок йоду також є шкідливим для щитовидної залози. Але я вас застерігаю, вважайте з вживанням шкірки зелених горіхів. Адже це популярний дуже метод, так, горіх стимулює апетит, але не можна вживати це все безмежно довго. Адже, з одного боку, ви нібито намагаєтесь попередити захворювання щитовидної залози, вживаєте настоянку, яка багата йодом, але з іншого, доза йоду тут є дуже великою. І якщо вживати в великій дозі, там по ложці люди п'ють настойку горіха, тривалий час ви можете просто блокувати щитовидну залозу і перевести її в гіпотиреоз, тобто понижену функцію щитовидної залози. А це приведе до сухості шкіри, почне випадати волосся, почнуться такі дуже мляві скорочення серця, набряки, затримка маси тіла і багато-багато чого іншого. З природних методів, крім фітотерапії, гарні результати ми отримуємо на лікуванні п'явками. Адже п'явки допомагають відновити е, зв'язок гіпофіза і залоз внутрішньої секреції. Починається краща взаємодія, адже часто лікарі люблять давати тільки Т Т Г здай і все нормально. А коли перевіряєш людину глибше в аналізах, Т Т Г нормальний, а Т три, Т чотири буває змінений. Тобто перший раз я би радила робити все-таки повний пакет, а вже там контролювати саме те, що у вас е, порушене.
Що в нас часто є застудні захворювання, шийний остеохондроз, а також дуже підвищена функція щитовидної залози, гарні результати дає лікування бджолами. Бджоли нормалізовують серцевий ритм, заспокоюють ем, серцеву діяльність, стає спокійніший сон, зменшують прояви шийного остеохондрозу. І це все навіть е, фактично без використання ліків. Єдине, якщо функція занадто завишена, інколи ми поєднуємо медикаменти і поєднуємо якісь природні методи. Якщо ж є функція щитовидної залози занижена, бджоли можна проводити лише на маленьких дозах. І це ми робимо під контролем Т Т Г. Тому в будь-якому випадку треба, щоб вас дивився лікар, не просто терапевт, а лікар, який займається тим самим лікуванням бджолами чи лікуванням п'явками, який краще знає оці всі нюанси, де який метод краще діє, а де який інший може краще буде діяти. Тому звертайтеся, записуйтесь на консультації. Якщо вам цікаво також розбір підвищеної функції щитовидної залози з детальним розглядом трав, або, може, пониженої функції щитовидної, чи автоімунного тиреоїдиту, ну, із різними методами, які реально дають ефект, бо в нас є гарні результати на лікуванні автоімунного, що антитіла приходили в норму. А в офіційній медицині це дуже важко добитися. Пишіть в коментарях, і я постараюся підготувати таке наступне відео, адже тема щитовидної залози є складна, і такими пару хвилинами, що завжди стараєшся вкластися в випуск на Ютубі, дуже складно. Тому пишіть, яка тема саме більше вам цікава, і я буду старатися її розкрити ширше.